В річку пішла концентрована іржа. Державна екологічна інспекція сьогодні отримала результати проб води, яку відібрали після того, як у соціальних мережах з'явилося відео скидування у Псел в районі торговельного центру «Мануфактура» води коричневого кольору. Сама подія відбулась минулого тижня. Далі Ігор Стрільцов.
Це потік в річку Псел, який минулої середи зняла на телефон сумчанка Валентина Приходько. А це відео речниці Держекоінспекції Наталії Новак того ж дня, коли працівники лабораторії інспекції приїхали на місце взяти проби води. Сьогодні у тому місці велись будівельні роботи, розширюють торговельний центр «Мануфактура», розповів його директор. Це й стало причиною скиду брудної води.
Починаємо підготовчі роботи до будівництва другої черги ТРЦ «Мануфактура». І відповідно до технічних умов Сумського водоканалу у нас є необхідність виносу інженерних мереж з території майданчику. Зараз підрядник виконує, як ви бачите, виконує ці роботи, і під час технологічного процесу був розрив, пошкодження магістральна труба, водопроводна магістральна труба водоканала, що спричинила виток чистої водопроводної води в зливову лівнову каналізацію ТРЦ «Мануфактура», і через труби, через очисні споруди пішов потік в річку Псел.
За словами Володимира Лободіна, водоканал перекрив їм у день аварії воду за 45 хвилин і в суботу аварію ліквідували. Що потрапило у Псел, сьогодні розповіли у Держекоінспекції.
Вода, ота, яка безпосередньо зі скиду відібрана, вона має перевищення, значні перевищення по вмісту заліза. Тобто у порівнянні з гранично допустимими концентраціями для водойм рибогосподарського призначення, якщо порівнювати, то там перевищення у 206 разів вмісту заліза. І також ще виявлено майже семикратне перевищення завислих речовин, тобто це мікрочастинки, можливо, того ж іржі.
Вище і нижче за течією в районі скиду такої води небезпечних речовин не виявили.
На щастя, нічого ні довкіллю, ні здоров'ю чи життю людей в даній ситуації не загрожує.
Тобто ніякі штрафні санкції, нічого не передбачено.
Ні, це була аварійна ситуація, і ну, такого, щоб вона якось там вкрай негативно вплинула на довкілля, це просто іржа.
Розширювати торгівельні площі на березі Псла планують на 7 тисяч квадратних метрів. Про спортивні об'єкти, сказав Володимир Лободін, зараз не йдеться. Через карантин, за його словами, інвестори не ризикують вкладати гроші у розвиток спортивної інфраструктури. Ігор Стрільцов, Сергій Милевський, Олександр Новожон. Новини на Суспільному. Суми.
Нагадаю, у березні в суді почали слухати справу за фактом забруднення псла ПАТ «Сумихімпром» через скид неочищеної води. Перевірку Держекоінспекція здійснила рік тому і виписала штрафів на понад 900 тисяч гривень. Справ дві. За однією з них 20 квітня підприємство програло апеляцію і має сплатити майже 800 тисяч гривень. А 16 квітня за актом Держекоінспекції суд стягнув Сумського міськводоканалу 192 тисячі гривень за шкоду навколишньому природному середовищу.